Всім привіт! Сьогодні субота, ми заїхали до Підгороднього. Зараз буду купувати розсаду на дачу. Потрібні баклажани, перці, можливо, декілька ще сортів помідорів куплю, таких звичайних червоних. Ось такий тут <laughs> такі дороги. А базар там он біля церкви. Он вже якась пробка. Всім привіт, дівчатка! Ми вже повернулися на дачу, скупилися по розсаді. Ще не все. Хочу все ж таки поїхати на озерко, подивитися, що там по цінах, бо такі, знаєте, 10-15 гривень. От. Тому ще буду докупляти, бо купила трішки, зараз вам покажу, ще в мене є трішки моєї розсади, тому <laughs> будемо зараз з чоловіком висаджувати все, що посадили. Начебто вже й тепло, хоча вночі 10 градусів, мені здається, це прохолодно <laughs> для розсади, ну вже як є, далі вже тягнути немає куди. Тому будемо займатися посадкою. Подивіться, яка краса. У нас навіть сусідка, чоловік покосив вчора газон, і ця армерія, скошений газон так гарно виглядають. Супер. А це все ж таки ось ці, це як топорики чи сокирки їх називають, фіолетовим квітнуть. Троянди теж вже на бутонах. Супер, деякі вже в мене цині зійшли. Сортові, до речі, не зійшли. Зійшли ті звичайні, які я купила, не пам'ятаю, чи в Епіцентрі, чи в АТБ я їх взяла. Деякий шалфей, який на сонечку знаходиться, теж вже майже розпустився, а ті, що в затінку, ще на бутонах. Ну, аліуми майже в своєму <laughs> повному розпуску. Зараз покажу вам ближче. Ось так у мене тут вже квітують. Саджала тут по одній цибулинки, в цьому році вже по дві квітує. Понасаджувала по всій ділянці. Я не знаю, вони як рожеві хмаринки такі, ну, дуже класні. Мені вони подобаються. Зараз якраз такий період, коли майже все відквітло, і ґрунтопокривні армерія тільки залишилася, і тюльпани вже не квітують, аліуми <laughs> у всій красі. Ось такі в мене тут є звичайні аліуми. Теж серед хост посадила. Такі гарнюні. Знаєте, як гарно. <laughs> Так, ось тут в мене аліуми є. Теж. Ці вже відквітають, вони ж такі майже прозорі, а ці повідкривалися. Ах, яка краса! Все ж таки гарно, коли газон скошений.
Пташки співають. Парить, буде дощ. Там в мене знаходяться аліуми, якісь трішки сортові, бо вони інші. Вони не такі круглі, вони, як знаєте, парасольки нагадують. Вони більш насиченого такого фіолетового кольору. Тут чомусь взагалі один. Чому так? Цікаво. Так, вже потрібно і тюльпани прибирати, бо негарно виглядають. Це в мене другий такий аліум. Ой, як гарно! Боже, душа радіє. Так вже хотіла на дачу. Тиждень не була, мені здається, що місяця в мене вже тут не було. Так, як гарно аліум, армерія і шалфеєн скоро розпуститься. Так, тут в мене самосівки якісь аліуми, до речі, насіялися. Он навіть волошки, боже, один раз посадила 3 роки тому, <laughs> вони до сих пор у мене самі всходять. В тому році взагалі таких виривала всі підряд. Так, покажу вам ще один. А ось, ну, це теж така цибулькова шніт лук. Ось розкривається. До речі, бабуся його випадково по весні сапала, але він відійшов і ще й він квітує. <laughs> Ось така краса. Ой. <laughs> А це в мене буде аліум. Ось бачите, посередині. Самшити росте. Він такий взагалі великий, величезний. Хоча листячко маленьке, але сама кулька дуже велика. На відміну, знаєте, від яких аліумів? <laughs> Отих гігантів. Я не знаю, чому вони називаються гіганти. Листя так, в них велике. Ох, саме стебло теж велике. Ну, розмір самої цієї квітки, ну, не настільки він великий, на відміну від оцих звичайних, от чесно <laughs> вам скажу. Ну, таке щось. Так, в мене тут все ще все квітує, і віоли, і анемона, і петунія. Так, треба проливати, бо щось не всходять в мене мої цинії дорогущі. Так, космея, бачу, там зійшла. І все. Мак начебто наростає.
Туї в мене взагалі якісь чорні. Не знаю. Ще трішки дам їм шансу. І все. Подивіться зараз, якщо побачите. <laughs> Гріється на сонечко. Не будемо лякати їх, хай гріється. Так, Аліса в мене тут нарощує масу ще, бачите, біленький, вже й бур'ян. Ой, не встигаєш. Ось така краса. <laughs> Так, ну, йдемте саджати розсаду, бо квіти квітами, <laughs> а садити потрібно, їсти щось потрібно. Отже, і в піаже теж на бутончиках, бідна, вона так померзла, я думала, їй капець прийшов. Але ні. <laughs> Все нормально. Так, космея, бачу, відійшла трішки. Мак там. Ну, не так він наріс. Він був слабенький корінець. Так, ось це в мене що? Щось я не пам'ятаю, щоб я тут щось садила. Чи анемона це, чи герань садова. Цікаво, що воно таке? Можливо, хтось пізнає, підкажіть, будь ласка. А ось у мене, бачите, синя Queen Lime Orange. Повсходила трішки волого. Сусіди, напевно, поливали і волога є. Боже, навіть моя багатостраждальна ця лохина і те он. Ой, сюди не хоче. Он квітує трішки. Щось не може я подружитися з цією лохиною, не знаю. Он теж, напевно, чи прикривати потрібно, чи що з нею робити. До речі, там саджала флокс і нічого не зійшло. Ось начебто кущик, да? Зелений, все добре. А де ягоди? Ні одної, хоч би для сміху одна якась була. Ой, ну добре, малинка зав'язується гарно. А тут в мене взагалі якісь хащі. Щось в мене недоглянута ця діляночка. Ой, я ж тут саджала. Бачите, щось і посходило вже трішки. Так, це в мене огіркова трава. Гляньте, яка, будемо пробувати, яка вона на смак. Повідкривали вже теплички. Таке вже все.
Ну що, дівчатка, висадила я вже город. Нічого не знімала, бо дуже швидко намагалася працювати. Обіцяють дощ часа два. Не знаю навіть зараз <laughs> котра година. Ну, коротше, дуже поспішала. Висадила я і свою розсаду, можна подивитись, розсада, яка стоїть, це з базару, а яка вже лежить, то моя. Все таке гарне, свіженьке після дощика. <laughs> Клас. Посадила он газанії, деякі вже і бутони є. Дуже класно. Все так відквітає швиденько, <laughs> коли працюєш. Так, дівчатка, ми вже збираємось, бо самі бачите, дощик спустився. Будемо з вами прощатися до наступних зустрічей.